Вітаю вас! Мене звати Валерія, це інтернет-магазин сім gnomiv, а ми продовжуємо знімати для вас відеоогляди найулюбленіших ваших ялинок. Цього разу у нас ялинка Валерія від заводу Квазар. Знайомтесь. Це висота два десять. Ялинка Валерія виготовлюється в таких розмірах, як метр двадцять, метр п'ятдесят, метр вісімдесят, два десять, два сорок, два сімдесят і три метри. Ялинка Валерія – це повністю лита ялинка. Тобто всі гілочки виливаються з м'якого харчового пластику, ніде немає ніяких гілочок з плівки П В Х, відповідно, ялинка вам прослужить дуже довго. А другий момент, традиційно для заводу Квазар ця ялинка виготов-, виготовлена на металевих крабах. Металеві краби е, – це технологія, от ви зараз їх бачите. Коли ви ставите ялинку в підставку, всі гілочки самі відкидаються на певний рівень. Тобто ви не зможете, наприклад, опустити гілочку чи перевести її в інший бік. Гілочка стане на той рівень, як задумано виробником. Це дуже гарна технологія, тому що ялинка буде завжди виглядати так, як за-, як задумано виробником, і як ви бачите на фото та відео. Тобто ви не зможете щось в ній зіпсувати, або у вас не буде такого, як очікування реальність. Ялинка буде сто відсотків співпадати з вашим уявленням про неї. А, ще хотіла пару слів буквально про ялиночку. А, звернути увагу, що ця ялинка не супер забита гілочками, але при цьому вона доволі густа і об'ємна. На ній дуже гарно виглядають іграшки, тому що є відстань між гілками, куди ви можете їх повісити. А, відповідно, ви можете декорувати її будь-яким чином. При цьому вона при-, е, у неї маленька вузька форма гілочки, не широка, і вона прекрасно тримає іграшки. А ця ялинка в традиційному класичному зеленому кольорі, максимально натуральна. Тобто це не супертемна ялинка, але це і не світла ялинка. Я б хотіла звернути увагу також на діаметр низу. Ялинка Валерія – це широка ялинка з доволі великим діаметром. Ми завжди радимо при виборі ялинки дивитись на, у нас на сайті на таблицю з характеристиками, де ми прописуємо діаметри, для того, щоб ви могли спланувати, як ця ялинка буде стояти у вас і ви-, підібрати ту висоту, яка для вас буде найкращою. А, також я б хотіла сказати, що ялинка складається з трьох частин. Нижня і середня частина традиційно на металевих крабах. Верхівка завжди йде без крабів, вона замотується шовковими нитками і розпушується вручну. Тому ви зможете її розпушити максимально так, як вам це буде подобатись. Замовити ялинку Валерію ви можете у нас на сайті сім gnomov крапка com крапка ua і у нас в інстаграм-аккаунтах сім gnomiv та сім gnomiv new year. А також ми запрошуємо вас до нас в шоурум в місті Києві, де ви можете подивитись живу ялинку, подивитись на їх чудову якість і обрати новорічну красуню, яка вам буде максимально до вподоби. Ми завжди раді вам, наші гості, наші відвідувачі, наші друзі. Приїжджайте, будь ласка, до нас, обирайте новорічну красуню, ми завжди раді допомогти вам. А якщо ви знаходитесь в іншому місті, ми завжди раді зробити додаткові фото і відеоогляди для того, щоб ви могли обрати ялинку, яка буде максимально відповідати вашим мріям.
Дякуємо вам за увагу. З вами була Валерія, це інтернет-магазин сім gnomiv, а це ялинка Валерія від заводу Квазар.